Цей день настав, я набрався сміливості і вирішив інвестувати свої гроші в кейси і тримати їх до того моменту, поки я не вийду в прибуток і зможу хоча б купити собі дорогий скін, такий як, наприклад, ніж або рукавички. Оскільки це експеримент, для цікавості я не став вкладати всі гроші в один кейс, а купив різні, щоб зрозуміти, на яких кейсах ріст у відсотках буде більший і які будуть вигіднішими. Які підводні камні вам потрібно знати, щоб інвестувати в кейси і бути готовим до сюрпризів? Розповідаю, саме для людей, які дуже далеко від ринку Steam. Наприклад, я купив один кейс за дванадцять гривень, продати його я зможу тільки через сім днів, такі правила платформи. Так само через сім днів я зможу його передати другу, але якщо кейс випав вам безкоштовно після гри, тоді трейд-блокировки немає. У січні я купив двісті шістдесят чотири різних кейси. Тоді я ще не знав, що буду про це знімати відео, але прямо зараз давайте я вам перечислю список тих кейсів, які у мене тоді були куплені. Найбільше я купив кейсів розлом. сто двадцять шість штук е, від дев'яти до дванадцяти гривень. І також я купив дев'яносто штук гримучих кейсів. І зараз ви у себе на екрані зможете побачити в загальному, які також інакші кейси я купував. Зараз покажу, які саме в мене є кейси, що вони реально в мене є. Значить, дивіться, от у нас ці всі кейси. А ну, нажми от сюди, от, нажми на розлом. Так, кіловат у нас, у нас коштує скільки? сорок дві гривні. А, розлом у нас коштує двадцять дві гривні. А, гримучий кейс скільки коштує? п'ятнадцять гривень. Ну, в загальному отак вони всі коштують. Зараз покажу, як це все виглядає ізнутрі. І інакших предметів, як бачите, от. Гримучий розлом, тут навіть розлом щось був по шістнадцять, але в загальному я купляв дешевше. В загальному вкладення вийшли три тисячі чотириста гривень. Ціни на ринку сильно коливались. Загалом кейси діляться на два види: кейси активного дропу, шанс випадіння двадцять відсотків, та кейси неактивного дропа, шанс до нуль цілих нуль одного відсотка. Пройшло два місяці і прийшов час підбити підсумки. У cs-go всі очікують додавання нового кейсу, тому ціна на існуючі кейси пішли вгору. Ось таблиця з актуальними цінами на всі мої кейси. Найбільший ріст у відсотках показав кейс, який я купував по десять гривень з альтернативних платформ, оскільки невигідно купувати на ринку Steam. Зараз розлом я продаю по двадцять дві гривні, що означає зростання ціни більше ніж на сто відсотків, і це дуже радує. Як бачите, тут от ціна у нас виходить двадцять дві гривні, але чистими ми получаємо дев'ятнадцять гривень. Як бачите, тут багато всього цікавого, і зараз будемо продавати ці всі кейси.
Так, я зараз продаю останній кейс. Зараз вам покажу. А, значить, останній кейс у нас продається. Давай, продавай. шістдесят дві гривни він коштує. А зараз ми його продаємо. І скільки це в нас зараз виходить? Так, загрузочка. Угу. Ну, це я потім підтверджу. А ну, піднімись наверх. Як бачите, тут ще є останні кейси, які я купував на інакшому аккаунті. Я їх перекинув на цей аккаунт, воно нажми на них. І поки що на них ще є блокировка. Ну, я їх насправді давно вже купував, просто ну, вони перекинуті з інакшого аккаунта. Як ви знаєте, в мене їх багато, знову ж таки. І в даний момент у мене баланс, увага, чотири тисячі вісімсот гривень. І двісті шістдесят три гривні ще на утримання лежить. Тобто в загальному вийшло навіть більше, ніж по моїй таблиці, яку я е, вчора чи позавчора е, робив. В загальному така от цікава ситуація. І так, на ніж мені грошей не вистачає, але я можу собі зараз купити оці от перчатки а, за три тисячі шістсот. Ну, неважливо, які вони, просто давайте закажемо їх. І в загальному їх забираємо. І зараз подивимося, що в мене ще лишається тисяча триста гривень, точніше тисяча двісті тридцять три плюс на утримання. Давайте зараз ще щось купимо, докупимо. Так, я вирішив собі купити А К сорок сім StatTrak, побажання на ніч за тисячу сто п'ятдесят гривень. І давайте подивимося, скільки в мене зараз ще лишається. Лишається у мене вісімдесят гривень та ще триста, ну тобто двісті шістдесят на утриманні. В загальному я досить і досить задоволений цими покупками. Усе вийшло навіть краще, ніж я планував. І ось вам бонус для тих, хто додивився до цього моменту. І як бонусом я ще хочу продати всі свої брілки, які я отримав з минулого відео, коли їх знімав зброї. Це буде бонус. Подивимось, скільки в мене зараз буде грошей ще й на втор... на другому аккаунті. В загальному я продав всі свої брілки. А, от, от прямо тільки що ми їх продали. А у мене вийшло чистими чотириста десять гривень, і що мене досить добре навіть тіше. І тут я собі ще вирішив взяти а, древесну гадюку. Це навіть дуже дешево виходить, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так що от такі от у нас вийшли висновки. На цьому ми закінчуємо. Рубрика кс го закінчена. Всім пока.